Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Як бачите, в мене сьогодні полив орхідей, тому звільняю підвіконня, мию вікна і буду захищати свої орхідеї від палаючого сонця влітку. Не знаю, чи буде воно чи ні. Перед вікном дерева, але зараз інколи дуже попадається. Це в мене липка стрічка, на якій грибний комарик ловиться, тому що я почала пересадку в землю, а його дуже багато. Ось так ми вже прикріпили жалюзі, будемо або вверх, або вниз регулювати і виставляти. Будемо дивитися по сонцю. Зараз будемо орхідейки ставити, і сьогодні по плану у мене пересадка гіпеаструмів, бо нарешті я купила землю. Як бачите, вони в мене росли в маленьких горщиках, відцвілися, я вам все показувала і говорила, що зараз немає у мене підходящої землі поряд. Корені вже виглядають, тобто я знаю, що вкорінилися. Витягую і погляньте. Це показую для тих, хто говорить, що потрібен маленький горщик. Що ж там наросте? Рівним рахунком аж нічого. Страждатимуть корені, страждатимуть листячко. Підчищаємо зараз цибулинку і будемо <clears throat> висаджувати. Саджу я в не дуже великі горщики зараз, мінімально в мене три літра, і ось так, щоб одна третя була зверху. Спостерігати за станом цибульки. Той, хто висаджує на літо у грядки, повністю закопується цибулинка, повністю. Я прикріпляю трішки листя, тому що сонечка недостатньо і листочки в мене витягуються. Ось проблематичніша у мене була цибулька. Вона у мене була і гнила дужче, і коріннячко не пускала. Як бачите, після цвітіння вона набрала сили і почала пускати коріння. Звичайно ж, я під час цвітіння зрізала е, квітконіс, бачите, скільки корінців. Ще раз уточнюю, я в Німеччині, у мене немає Максиму, але після того, як ви пересаджуєте, ви старанно відтягуєте землю, підчищаєте і змащуєте цибулинку е, Максимом. Коріння можете обробити актарою, міральдом, що у вас є. А я роблю просто перевалку, я дивлюся за станом. Ось тут була гниль, зараз її підсушило добре корицею, і зараз тут проблеми немає. Цю цибулинку я посаджу вище, щоб спостерігати саме за тим мокнучим місцем. Розрівнюємо корінці знизу. Вибачаю, що не показую, знімаю однією рукою знову. Штатив проблема.
І смішно, як ото кажуть. І ось прибираю залишки цибуль, цибулиннячка. Воно сухеньке, те, що червоненько, то старе, воно підсохше, а цибулька чиста. Тобто поки що кліщів я не бачу і стаганоспорозу, він сухий, він засох, все добре. Тоді ж я чи в цибулинку збоку ось там зачищала. Як бачите, в мене ось такий творчий порядок. Це цибулинка, яка залишиться в літровому горщику, бо в мене закінчилися великі горщики, ну, як завжди. Звертаємо увагу на листочки. Ось такі листочки рябенькі можуть бути у двох випадках. Перший – це недостатньо вже їжі у горщику, а це зрозуміло, і, можливо, вірус, гірший варіант. Це мілкоквітковий калібрі. Я його буду садити в трилітровий горщик, саме такий у мене є. Ну, а це ж, звичайно, один з моїх експериментів, я навіть не знаю, який. Якась екзотична насінинка тут опинилася, видно, не сходила, не сходила, я взяла і висипала землю зверху. Як бачите, горщик у мене лишився один, і треба вибирати, тому садимо калібрі. А альфреско буде чекати, ой, вибачаюся, забула назву цього гіпеаструму, ніколи згадувати. Як бачите, спішу, щоб вас довго не затримувати. Я вже неодноразово показувала вам пересадки, перевалки. Це в мене це в основному перевалка. Як бачите, тут був шкідник по імені черв'ячок. Горщики були в мене так, стояли на вулиці, і один таки умудрився якось заповзти, хоча я проливала на той час, у мене було. Пінопласт у мене замість дренажу, це я видалю, під низом я наклала. І по бажанню, не по бажанню, якщо садите просту цибулинку без землі, то посередині робите гірку, на неї встановлюєте цибулинку, розрівнюєте корінці, погляньте, я подам потім посилання на пересадку купленої цибулинку. Ну, ось так вона виглядає. І сподіваюся, що ми робимо. Ми зараз не поливаємо. Земля в мішку приходить мокрою, вона грілася в мене день, то вистачає на цей час. Уже днів через три тоді ми проливаємо по краю горщика. Чому ми ще так робимо? Стара цибулинка у мене, вибачайте, в старому ґрунті у мене цибулинка, і він був сухий, я не поливала перед пересадкою. А ось після вона буде тягтися до мокрого, до країв горщика і почне вирівнювати свої корінці. Це така хитрість для будь-якої розсади.
Думала, що закінчу на тому, як поливати. Вниз я віднесла, на віконечко хотіла виносити, а в нас похолодання знов, тому всі мої рослинки зараз будуть у кімнаті. І про е, цвітіння. Ось цю я вам показувала, цей гіпеаструм, здається, в якомусь огляді вікна у кухні, як бачите, вона стояла внизу і листячку не вистачає теж сонечка. Він тримався, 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 тепер починає падати. Подивіться, яка довжина самого квітконоса. Ця цибулина вкорінена у мене вже дуже добре, це вже вона буде квітнути домашнім цвітінням, тобто ось оцей квітконосик, це вже повністю моя заслуга. Я вам показувала тоді цю цибулину, як купила, вона була дуже зачищена у мене. Зараз, як бачите, вона тверда, вона дуже міцно росте в горщику, росте в п'ятилітровому горщику. Ось так. І вона буде цвісти, цвістиме із листям. Сьогодні чого я й знімаю, бо перечитала, що потрібно обрізати листя і тільки тоді буде квітконос. Та не буде його, якщо він не заклався. Зараз поговоримо про це трішки детальніше. Я відчуваю, що все буде великим. Як бачите, по горщик я не сходила, зробимо це наступного разу. І ось друга в мене гіпеаструм, це теж моя домашня вже цибулинка, минулорічна. Вона квітне вже, квітнути буде в цьому році домашнім цвітінням. І е, я думала, вона після того, як я її це теж я її зачищала, вона була маленькою, зовсім лишилась. І як бачите, ось з'явився носик. І листочки в неї теж є. Не треба говорити про те, що треба обрізати листя і тоді погона квітоніс. Квітоніс закладається протягом півтора року. Ну це як вагітність у жінки, дев'ять місяців. І що б ви їй не робили, народити вона може раніше. Але це буде не дитя, а недоношене дитя, так і квітконосик. Але він навіть не народиться, бо нічого, він просто не заклався. Саме півтора року на закладання. Тепер про зберігання. Я знаю багато що говорить, що восени обрізає листя і запихає в погріб, без землі, без води. Пані Марина сказала, що вона мене не слухається. Я на неї не серджуся, адже в неї ну майже правильний догляд. У неї вони стоять на балконі в прохолодному місці.
Листя обрізані, ну ладно, прощаємо, але там є трішки світла і є прохолода. Тобто вони зимують, вона їх не витряхує, в неї цілі коріння, і вони... Полив тут навіть, знаєте, аж по пересушці, тому що нема листя, випаровування нема і можете згноїти рослину. Всі ті, хто зберігає без землі, я ж рахую їх просто тими, хто знущається над рослиною. Вибачте, і мені інколи хочеться просто е, такі негарні слова говорити, як я і не стараюся. Якщо є питання, пишіть. Я дуже люблю гіпеаструми. Пройшла по навчанню сама, як ви знаєте, я експериментатор, я експериментувала і з обрізанням, і з погрібами, і всім тим, що рекомендують. Але це були бабушкінці сорти, вони більш витривалі, а ось гібридні, ось ці красені наші, такого відношення не витримують і не заслуговують жодні навіть бабушкінець. Якщо той витримає, то і заквітне навіть, хоча з кожним роком все буде меншою і меншою цибулинкою. А потім починається, як його заставить? Я вже йому листя обрізала, а квітконоса нема. Та що ж він вилізе? Він повинен був закласти ще в минулому році ту квіточку. І от я винесла на вулицю і полила гарячою водою. Він одразу випнув. Ну, якщо закладена був квітконос, він би пізніше його випнув, тоді, коли йому хочеться це зробити, а не тоді, коли ви старанно підганяєте. Підгодівля, мабуть, уже лишимо на наступний раз, а зараз я буду бомбити далі. Які ще нюанси? Садимо у маленькі горщики. Я вам показала маленький горщик і як страждають листочки. Недостатньо мікроелементів, отримуйте ці п'ятна. Ну що ж, для когось це нічого, переживе, обріжу, будуть краще. Та не будуть вони кращими, вони знову будуть такими, бо вони голодні. В принципі, підгодовувати що дві неділі, бо вони прожери, а то й щонеділі я роблю менш концентрований розчин і поливаю щонеділі, в половину менше. На вулиці вони стоять у мене в горщиках, я виношу. І, як бачите, в основному у мене є і у відрах, у великих відрах, десяти-дванадцятилітрових, і я стараюся щороку поміняти місце, землю, дати гарну, добру землю з компостом, з усім, як ведеться, це універсальна земля. Як ви вже там додасте, що ви маєте, чи компост, чи перегній, чи що, це прожере. Їх же ніхто у себе вдома не викопує на зиму і не обрізає листя, правильно? Хотів ось цей у мене скинути листя. Він його скинув і все літо був без листя. Вибачаюся, зиму. Я вам показувала, як я пересаджувала. Він відцвів, а листя так у нього й немає. Так він перехворів тоді, ось тільки що, а листочки будуть обов'язково. Трішечки сонечко пригріє, і він випустить ось оці симпатичні довгі вушка, які теж викликають захват. До речі, деякі види гіпеаструмів квітнуть іще влітку, але не треба говорити, що у мене всі квітнуть три-чотири рази на рік. Такого не буває. Кожен сорт має свої особливості. Так, бабушкинці інколи вдається, закладають із різницею у півроку чи скільки, два і три квітконоси і квітнуть. Бувають ці три квітконоси закладені одночасно, і тоді уявляєте, який букет. Той, хто вирощує гіпеаструми, знає, що у маленькому може бути один квітконосик невеличкий, а той, хто справді закоханий у гіпеаструми, у того величезний квітконос і не один, із цілою купою бутонів. Ну, звичайно ж, на одному по сорту від чотирьох до шести, до п'яти, ну, все ж залежить від сорту. Але яка це шапка? Я минулого разу показувала свої домашні гіпеаструми з України, коли дитина в двох руках не втримує букет із одного квітконосика. Так що ви хочете? Маленький квітконосик і чотири жалюгідні квіточки, чи один величезний з розміром в двадцять сантиметрів квіточку? Хоча, звичайно ж, є сонатіні, я вам показувала, це мілкоквіткові, але вони ростуть кущами і квітнуть і десятком. І це просто квітуча клумба. Я думаю, що я вам набридла зі своїми гіпеаструмами, тому пишіть запитання, якщо потрібна пряма трансляція, пишіть, домовимося і проведемо, і я буду відповідати на ваші питання вживу. Хто не встигне, тоді зможе подивитися в записі. Коли це не цікаво, не будемо витрачати час, не свій, не мій. А я буду з вами прощатися. Я бажаю миру та перемоги і якнайскоріше нехай мир прийде в Україну. Любіть квіти, і вони вам віддячуть за все. До зустрічі!